Хочеш змін і бажано пошвидше, то тоді слухай до кінця. Перше, що варто зробити, це подумати, в якому напрямку свого, свого життя ти хочеш змін. Це може бути здоров'я, це може бути робота, стосунки, дохід і багато чого іншого. Зараз тобі рекомендую зосередитися на одному напрямку. Обрала? Це перший крок. Другий крок, що ми робимо, це те, що спробуй проаналізувати. А що ти вже робиш в цьому напрямку? Тобто, якщо це робота, ти впевнено, добре працюєш, але щось ти хочеш там змінити. Відповідно, запитання, що ти хочеш там змінити? Ти хочеш змінити саму роботу, чи ти хочеш змінити фінансові результати від тої роботи? І зараз скажу те, що ти, можливо, знаєш, але не хочеш використовувати. Хочеш змін? Припини робити те, що робиш. Почни робити це інакше. Все. Тобто, якщо хочеш щось змінити, подумай, що ти робиш, які результати це приносить. Якщо вони тебе задовільняють, то подумай, чого ти про це подумала, значить не задовільняють. І другий крок – це а що ти можеш зробити інакше? Вийти за межі. Чому? Тому що звичні дії приносять звичні результати. Хочеш інших результатів, треба робити інші дії. Самостійно зрозуміти конкретно, що ти хочеш змінити і які дії треба робити, чесно, звичайно, достатньо складно. Для цього якраз і існують допоміжні професії, коучинг, психологія і так далі. Запрошую тебе до себе, і я тобі допоможу побачити, що конкретно тобі варто змінити в першу чергу, для того, щоб твої результати були кращими. Пиши або в коментарях «хочу», або в приватні повідомлення. І ми з тобою розберемося, що саме тобі варто зробити і що саме тобі принесе швидші результати. Тож до зустрічі! Пиши!